Вітаю вас, мої любі! Вітаю на своєму рукодільному каналі «В'яжу для Галочки». І я хочу розповісти вам, як пройшов мій перший тиждень весни, весни дві тисячі двадцять третього року. Тиждень у грі, шалений тиждень стартів. Всім привіт! Отож, починаємо весняно шаленіти. І перший мій процес березня – це буде кардиган. Ось така пряжа, скажімо так, залишки пряжі і подарунки, які я хочу зміксувати у своєму тепленькому кардигані. Це з такої пряжі я в'язала лапапейси. Це пряжа Alize Alpaca Royal. Ось такий колір беж чотириста шістдесят шість. Значить, тут тридцять відсотків альпаки, а п'ятнадцять відсотків шерсті, п'ятдесят п'ять відсотків акрилу. Е, біленький колір. Так, ось у мене тут два моточки. Два моточки і клубочок. Зараз я хочу їх зважити. Десь, мабуть, мені потрібно буде грамів п'ятсот на, мабуть, вірніше буде сказати, що це не кардиган, а жакет, бо тут буде застібка на пуговичках, три-чотири пуговички буде. І колір беж триста сорок грамів. Ось маємо. Білого кольору, білого кольору, не весь моточок. Один. Ні, це цілий моточок, тут сто грамів. І ще один. І тут сто дев'яносто грамів. Так, подарована пряжа від Оксаночки, пряжа з ефектом фламе. Тут у мене її, тут сто вісімдесят, бо я вже починала, але ще є, можна буде розпустити до двохсот грамів цієї пряжі. І ось такі залишки, десь, можливо, якусь смужечку. Ну, смужечки ми не будемо зважувати. Спиці, ось такі китайські спиці номер чотири.
Підібрала я такий собі майстер-клас, зробила нотаточки і розпочати я вирішила з білого кольору, але тепер трішечки сумніваюся. Розпочинати з цієї ниточки був план, але вона себе не, не дуже гарно показує в реглані. Отже, саме регланні лінії, ось я пробувала, там де стоншення, воно ну, ну, зовсім не гарно виглядає ця регланна лінія. Там, де тонесенька йде ниточка. І тому я вирішила розпочати з біленької. Такий буде щось на кшалт колор-блок, колор-блок. <laughs> Або ж смугастик. Але головною пряжею в мене буде ось ця пряжа. Вона буде посерединці і, мабуть, буде отак от потихесенько колір темнішати від світлого і до темного. Пішла я розпочинати. І вже в кінці я покажу, скільки ж я нав'язала. Я не знаю, скільки на цій неділі в мене буде нових процесів. Мабуть, будуть шкарпеточки, це точно будуть, а чи будуть ще якісь нові процеси, час покаже. Отож, поки що перше березня. Друге березня, а за вікном віхола, але весна. І я вирішила у шаленому тижні другий день присвятити шкарпеткам. Щось потрібно ж в березні покласти до шкарпеткової корзиночки. Зараз ви бачите купу шкарпеткової, оце лише не шкарпеткова пряжа і ось це, а все інше це шкарпеткова пряжа, залишки від вже відв'язаних носочків або приготоване щось для в'язання. Сьогодні я вирішила трошечки потеревенити з вами на тему асоціація з місяцем року, а саме з березнем. Весна – це таке, ну, дуже велике таке поняття. Це зеленіє травичка, ну, щось на кшталту такого. Квітнуть квіточки перші, кульбабки, або ж яблуньки, абрикоски, і вишеньки, все таке інше. Ось, ну, дуже темненьке, мабуть, для квіточок. А от березень, Я довго думала, що ж з березнем котики, ну, не ті, що м'явчать під вікнами, а ті, що квітнуть, тобто квітуча верба. Можна було взяти ось таку ниточку, щось є, мале, небагатко білого, а можливо, й будуть і, і квітуча верба. З такої пряжі я в'язала у лютому, виявилося, що в мене ще один моточок саме такої пряжі є від Нако Бохо. Можливо, тут не буде таких прикрих вузликів. Ось є трошечки в мене залишків такої пряжі. Є ще, в мене було три моточки від Нако, серія Бохо, і саме це був кемпінг. Асоціації ось тут з річкою бурхливою, такими темненькими бережками. І саме річка, яка скрисає саме в березні. Саме в березні починають бігти ручаї, скрисає лід.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага!
М-м-м.
Відбій повітряної тривоги.
Це вже краще. Ще лежить сніжок. Ось у мене є така біла пряжа. Оце, мабуть, від Alize Socks, а це Bravo Winter, мабуть, бо вже трошечки щось в'язалося з неї. От. І в мене ось такі асоціації, калюжі, ручаї біжать. Ручаї в мене будуть ось такі голубенькі. От. А можливо, буде трошки біленького сніжку. І я вирішила, мабуть, я візьму цю товстеньку пряжу, ось цю товстеньку регію. Вона в мене розмотана вже на два клубочки. Вона також секційна і також буде в мене невеличка заморочечка, буду підганяти, трішечки буду підганяти. Я не сказала вам, що хочу спробувати хелікс. Я ніколи не в'язала хелікс. І поєднати ось такі гарненькі будуть у мене ручаї. І ось такі в мене будуть ще берег, грязнота у сніжку. Ось, мабуть, так будуть в мене весняні ручаї.
Вітаю вас, мої любі. Так хочеться сказати доброго ранку, четверте березня. Як по погоді, то ранок добрий, сонечко світить, небо голубеньке. Але вже ця повітряна тривога вже друга, а зараз лише о пів на десяту. Вже такий пізній ранок. Ранок, скажімо так, час пити каву або чай. Якщо в Англії це п'ята година, то в нас це десята година. В усіх м-м, організаціях, не побоюся цього слова, о десятій всі п'ють чай або каву, так би мовити, другий сніданок. Тож до свого першого <laughs> сніданку я вирішила відзняти таке маленьке відео, бо в мене на магічний кубик ще не вистачає одного процесу. І коли я знімала попереднє відео про свої шкарпеточки е, весняні ручаї, отак назвемо ми їх, то я там обмовилася слівцем про котики або вербу. І, ну, так, так сталося, що на Пінтересті я побачила узорчик, який дуже, дуже так схожий на мою задумочку, і я вирішила зв'язати цим узорчиком шкарпетки. Ось купа пряжі. Щодо верби, хотілося б, звичайно, щоб вони були якихось ось таких кольорів. Та, якщо я знайду, я вам ставлю фото. Верба червоненька, якою торгують, такі червоні гілочки і біленькі котики на них. Оця пряжа підійшла б ідеально, але, але щось мені здається, що на пряжі секційній ось ще таких три, які б також, ну, по кольоровій гамі б також підійшли. Є ще така верба на сіреньких гілочках, також би підійшли до цієї теми. Але у пряжі секційного фарбування узорчик ховається. Ми перше, що звертаємо увагу, це на, на колір, а вже потім на, на узор. І тому я вирішила відкласти цю пряжу на інші шкарпеточки. А в мене є ще ось Alize Superwash. Ні, це Comfort Socks.
і, і супервош. Супервош сімдесят відсотків шерсті. І така ж сама сіренька, але вже з ярличком, з новеньким ярличком Comfort Socks. Вона, скажу я вам, ну, здається, що тут більша скрутка в пряжі. Ось. Це така більш пухнастенька пряжа, ось така сіренька. Ну, це буде вже дуже сіра, дуже-дуже сіра. Також відкладемо її. Ось ця б дуже підходила, ось така сіренька гілочка, біленькі котики і жовтенький пилок, гарнюнський такі, але загубиться, загубляться ці гілочки. Ще в мене є моточок пряжі сіверяночка, але тут виходить такий невеличкий в мене казус, ну, скажімо так. Я в'яжу вже не перші шкарпетки і розраховую кількість петель вже по тих шкарпеточках, які вже, не лякайтеся, це ношені шкарпетки, які вже відв'язані, вони вже експлуатувалися рік. Це пряжа сіверяночка, це сама я фарбувала цю пряжу. Ось мені переслали їх на лікування, ці шкарпетки. Ось. Так, і ці шкарпетки я в'язала на п'ятдесяти петельках, а рапорт узору, який в мене виходить, це дев'ять петельок. Тобто дві полосочки малувато, а на три вже буде забагато. І, ну, поки що я в роздумах, може почну, а потім буде видно. Ось так, бо і спицями в мене також не все добре, як то кажуть. Двієчка в мене зараз вільна, якою я в'яжу, а в'язати я вирішила, десь узор у мене потребує близько двадцять дев'ять. Ось мої розрахунки. Ну, якщо тут вам щось зрозуміло, головне, щоб було зрозуміло мені. двадцять дев'ять петелечок у мене виходить узорчик на двадцяти дев'яти петельках. Тобто десь біля шістдесяти петельок в мене буде на шкарпетці. шістдесят чотири зазвичай я в'яжу двієчкою на Alize Super супервош або ж, ну, на тоненькій цій пряжі у чотириста метрів, чотириста — чотириста двадцять. два двадцять п'ять зайняті в мене на секретному проєкті. Два з половиною буду шукати, спробую в'язати на два з половиною. Багато дівчаток в'яжуть цю пряжу на два з половиною. Не знаю. Не знаю, в мене, мабуть, сіточка буде. Ну, у кожного е, своя щільність в'язання, тому це не докір нікому зовсім ні, просто розповідь про себе. І ще хочеться сказати новачкам, зараз хвилиночку. Що ще хотілося б мені сказати, особливо для новачків, які часто втрапляють в халепу, дивлячись на, не дивлячись, а порівнюючи пряжу лише за грамовкою, тобто скільки грам, метрів у сто грамах. Ось якщо ми візьмемо ниточку Alize Superwash, відома, має метраж десь ось чотириста метрів на сто грамів. І зараз вже відома в Україні сіверяночка давня, ось її метраж п'ятсот метрів на двісті грамів, тобто двісті п'ятдесят метрів на сто грамів. Ось так витягнемо ниточку. І Alize Lana Gold, де, ну, приблизно двісті сорок. Тобто майже такий же метраж, як і у, і у сіверяночці. Ви бачите? І вся справа у складі пряжі. Акрил нам додає легкості, ну, скажімо, не тільки акрил, а й хімічне волокно. А пряжа натуральна, вона важка. І ось бачите, візуально по товщині вона однакова. А шпиці я добираю за товщиною пряжі. Отож, зараз знайду собі шпиці. Я добре знаю, що ось такі в мене лише одні, це йде два сімдесят п'ять. Я в'язала сіверяночку на цих шпицях. І вона товстіша, вона розпушується.
Або ж біла була, чи якось товстіша. Вона різна, але вона ну, ну, ніяк не ось така. І буду, буду починати, адже ще потрібен на наступний тиждень ще один процес. Тож, вітаю вас ще раз. Сьогодні п'яте березня, і я вирішила не в'язати, сьогодні неділя, а зайнятися ось такою творчістю, як розмальовка. Розмальовка, картинки по номерам. Це такий подаруночок від сина до восьмого березня, мамі закортіло. І я, трішки випереджуючи час, отримала подарунок на восьме березня і займаюся ось такою творчістю. Це буде ще один процес до мого магічного кубика. Трішечки я вже розмалювала, але це п'ятий клас складності картини, великі плямочки <laughs> замальовані і залишаються маленькі. Ну, робота тут є, є чим зайнятися, мені цікаво, мені це подобається. Картина невеличка, тридцять на сорок. Ось поки що моє заняття на сьогодні, на неділю. Ну, ось так, на сьогодні роботу закінчено. Дамо оченятам відпочити. Вже шістнадцята година, а при денному світлі я малюю тільки, не хочу малювати при штучному освітленні. Тож це буде далі продовження у магічному кубику. І нарешті останній сьомий день шаленого тижня. І я покажу вам, що ж в мене зв'язалося, які в мене розпочатковано процеси. Перший е, мій процес – це кардиганчик. Ось так небагатко в мене зв'язалося. Зовсім-зовсім трішечки розпочато. Перший мій старт – це кардиганчик тепленький, колорблок, так його і назвемо. Другий мій процес – це були шкарпеточки весняні ручаї. В'яжу я їх на спицях номер три, в'яжу почергово.
Ось так. На сорока чотирьох петельках. Щось я рахувала, рахувала, сорок вісім хотіла, сорок чотири закрила. Ось такий в мене виходить хелікс. Перший раз я в'яжу цим способом. І можна було б, звичайно, завершити роботу. В'яжу я на дерев'яних спицях, а на залізних, отаких вони в мене чекає наступного процесу. Ось. Ось такі весняні ручаї, трошки сніжку, і ось побігли голубенькі ручаї. Я пробую нову для мене техніку. Робота, ні, швиденько двигається, але навмисно процес не завершений, бо мені потрібно шість процесів для наступного тижня. І третій проект. Третій проект у мене моя авторська розробка. Я сюди в'язую ось такий узорчик, який я побачила у Пінтересті. Назвала я його гілочка верби. Ось такі в'яжуться в мене шкарпеточки. Схоже? Напишіть мені, будь ласка, з чим у вас асоціюється цей візеруночок. В'яжу я від мисочка, вже дійшла до вив'язування клинця підйому. Дві шкарпетки одночасно методом, ой, запуталася. Magic Loop, ось отак. Одночасно дві шкарпеточки, трішечки був і розпуск. І ці пупирця, оці пухирчики мені спочатку не давалися. І ось це третій процес на ось такій стадії. Я його залишила, щоб пов'язати у наступному тижні. А завтра вже, навіть не завтра, а сьогодні ввечері Оленочка кине нам кубічки і почнеться магія в'язання. Магія у наступному спільному проєкті. Майже всі дівчатка, що починають в'язати в шаленому тижні, активненько переходять у наступний проєкт «Магічні кубики». Внизу під відео ви знайдете посилання на організатора цих двох чудових проєктів та на дівчаток, які разом зі мною в'яжуть у цих чудових проєктах. Тож я з вами прощаюся ненадовго. І на наступному тижні також буду знімати влогове відео, як же в мене просуваються ці чудові процеси. До наступної зустрічі!